Тихо, спокій, ніч прийшла. Світ зупинився і мовчить, вітер ніжно шепче листю, сон на землю тихо злиться. Серце б'ється вже повільно, в тиші затишок і спокій. Всі турботи, мов туман, розчиняються без сліду. Лиш ти, природа і ніч, і спокій, що йде по сліду. Закрий очі, вдих, видих. Хай думки пливуть, мов хмари. Ти у теплі, ти у тиші, ніч тебе тримає в парі. Ніжний шепіт, шелест трав і далекі голоси зірок. Тут безпечно, все спокійно. Ти вдома, ти у сні, ти тут.